Огляд будинку в Бучі в ось такому закритому котеджному містечку. Друзі, швидесенько вам зараз пробіжусь, розкажу, все покажу. І так, по-перше, в нас тут, власне, закрите паркомісце, мінімум тут може стати три автомобілі. Ось такий фасад нашого будиночку зроблений. Друзі, сто двадцять п'ять метрів квадратних, центральні комунікації, індивідуальне газове опалення вже заведено. Ось бачите, труба йде. Давайте зайдемо всередину. Всередині в нас вже виконана стяжка і штукатурка чистова. В будинку також буде робитися повноцінний ремонт, тому поки ціна його сто сімдесят сім тисяч доларів, далі буде підійматися в залежності вже від стану ремонту. Тут у нас ось такий санвузол, кімната. Кімната перша з гардеробом. Ось такий гардероб у нас. Проходимо далі, виходимо з кімнати. Повертаємо наліво. В нас, по-перше, вихід на терасу раз. І знову гардероб, він вже такий побільше. І вихід на горище. Проходимо з цієї кімнати і одразу попадаємо в санвузол. Санвузол великий, він як повноцінна кімната. І з санвузла в нас величезна кухня-вітальня з другим виходом на терасу. Виходимо з тераси, і ось такий вид нас зустрічає. Ось так, друзі, будинок виглядає з задньої частини. Одноповерховий. Заведено сім кіловат електроенергії. Друзі, кому цікаво, пишіть в коментарях для запису на перегляд, телефонуйте мені за номером телефону, який є тут на екрані, є в шапці профілю. Всім гарного дня!